25 листопада стартує всеукраїнська щорічна акція «16 днів проти насильства». Міжнародна спільнота підтримує цю акцію з 1991 року. В ці 16 знакових днів об'єднується вся спільнота, особливо активно, і говоримо ми про протидію домашньому насильству. Це ганебне явище, яке не має місця в нашому житті, не має існувати ні в країні, ні в кожній родині, яка, на жаль, на сьогоднішній день може стикатися з таким ганебним явищем. Ці 16 днів відзначені таким ланцюжком знакових дат, які відзначаються саме в цей період. 25 листопада – це початок акції і це Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Всесвітній день боротьби проти рабства. 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, людини з інвалідністю. 5 грудня – Міжнародний день волонтера, який особливо в цьому році, особливо в умовах війни, виходить дуже на високий рівень. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних в Монреалі. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. І 10 грудня – завершальний день цієї 16-денної акції – це Міжнародний день прав людини. В цей день підсумовуємо і говоримо саме про ті права, на які має людина, як людина в повному розумінні цього слова. І протягом всіх 16 днів ми говоримо про права людини, про неможливість їх ущемлення, неможливість їх, недопустимість вчинення злочинів над людиною будь-якого сенсу. Для того, щоб ці 16 днів ця акція пройшла насичено, пройшла донести нашим людям, нашим громадянам всі ті меседжі, які ми хотіли би повідомити людей, розроблений в області план проведення цієї акції. Він містить більше ніж 60 пунктів реалізації цього плану. Це, звичайно, просвітницька робота в закладах освіти, просвітницька робота в закладах культури, в бібліотечній сфері. Але є досить такі знакові заходи, які будуть проводитися в області в рамках цієї акції.
Це 5 грудня в місті Глухові буде відкрито консультативну службу для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Ця консультативна служба створена Глухівською міською радою, однак кошти на її створення, на облаштування приміщення були надані з державного бюджету. Долучаються до цієї акції і громадські організації. Досить активно впроваджує свою політику щодо протидії домашньому насильству громадська організація «Ліга сучасних жінок», яка працює цілорічно, але в рамках цієї акції буде проводити і заходи як для дітей, так як для жінок. Особливо це буде висвітлено активно. Також будуть проведені вуличні акції правовими службами. Нами буде на автовокзалі розміщена інсталяція «Придивись», з якою можуть ознайомитися саме починаючи з 2 грудня, в День всесвітньої боротьби з рабством. Благодійний фонд «Рокада» також активно долучається до цієї акції. Це не єдиний його напрямок роботи, однак в молодіжному центрі «Романтика» буде проведена і виставка дитячих малюнків, і презентація робіт, і роздача інформаційної літератури. Нами буде разом з телерадіокомпанією буде відзнято соціальний ролик з цього приводу, і який ми будемо транслювати протягом всіх 16 днів в різних соціальних мережах, на телерадіокомпаніях. Хочу трошечки проговорити про проблематику домашнього насильства. В області у нас відповідальним за цей напрямок роботи в кожному районі, в кожній громаді визначена уповноважена особа на рівні або заступника голови райдержадміністрації, заступника міського голови, заступника голови територіальної громади. На нижчому рівні це зазвичай органи соціального захисту населення. На центральному рівні опікується проблематикою протидії домашньому насильству Міністерство соціальної політики. Трошечки статистики. До органів соціального захисту населення за 9 місяців цього року надійшло 330333 повідомлення щодо вчинення домашнього насильства. 85% від цієї цифри – це насильство щодо жінок. Це традиційна цифра, такий відсоток не зменшується.
Ми спостерігаємо таку тенденцію. Коли ми почали майже 10 років тому говорити про проблему домашнього насильства, про боротьбу з нею, то кількість людей, які зверталися до органів соціального захисту, була втричі менша. Зараз ми спостерігаємо збільшення. Це не значить, що кількість випадків домашнього насильства збільшилась. Це значить те, що наша робота не залишається непоміченою. Це значить те, що люди почали більше довіряти і знають, куди звертатися, і говорять про цю проблему, тому що хочуть вийти з цього кола насильства. Для того, щоб людина могла звернутися, якщо потрапила в ситуацію домашнього насильства, перший телефон, його дуже легко запам'ятати, це телефон поліції 102. Також є цілодобова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, це 1547. Є національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства 116 123, короткий номер. І можна телефонувати до департаменту нашого 77 92 09, а також можна звертатися до відповідних органів соціального захисту на місцях. Обов'язково протягом доби, якщо факт домашнього насильства надійшло повідомлення, обов'язково протягом доби відповідні служби звертаються до поліції, обов'язково буде реакція. До реагування на факти вчинення домашнього насильства залучається не тільки поліція та органи соціального захисту, тут залучені і освітяни, і медики, якщо, не дай Бог, у людини є пошкодження фізичного здоров'я. Обов'язкова служба в справах дітей, якщо домашнє насильство вчинене відповідно до дитини. Дуже широке коло соціальних служб, психологів, якщо це необхідно, долучаються до роботи з потерпілими. В області створено 43 мобільні бригади, які в громадах, які реагують на факти домашнього насильства. Я говорила про те, що відкривається 5 грудня в місті Глухові консультативна служба, але в нас вже працюють в області такі служби, спеціалізовані служби, які створені ще до початку повномасштабного вторгнення. Це у Тростянецькій громаді притулок, який був внаслідок війни пошкоджений. Зараз він за допомогою міжнародних партнерів відремонтований і надає послуги жінкам та дітям, які постраждали від домашнього насильства. У місті Ромни працює консультативна служба, яка створена ще до воєнних дій, працює дуже активно і надає відповідні послуги. В Шостці також була створена до війни консультативна служба, а в цьому році вони розширюють свої напрямки роботи і при консультативній службі створюють денний центр для того, щоб Особи, постраждалі від домашнього насильства, могли там перебувати вдень і отримувати відповідні послуги. В Серединобуді створена була спеціалізована служба «Денний центр» з кризовою кімнатою. На жаль, внаслідок воєнних дій не працює. Не пошкоджена, але не працює, оскільки там активні бойові дії проходять. В цьому році у нас створюється в Кролевці спеціалізована служба, це нова, буде відкриватися на початку наступного року. В Глухові я говорила вже, в Шостці розширюється. В Конотопі також був створена денний центр. Зараз вони також розширюють свої напрямки роботи, також за рахунок коштів державного бюджету. Всі ці служби, які створюються і були створені, вони облаштовані, відремонтовані за рахунок коштів державного бюджету. Утримують їх громади, з фахівців набирають громади і працюють вони на громаду і на область в тому числі. Нам також допомагають міжнародні партнери. За рахунок коштів Фонду народонаселення створено 6 мобільних бригад в області, які виїжджають. Відкрито денний центр в місті Суми за рахунок міжнародних донорів. Але ми все-таки плануємо і хочемо відкрити, хотілося б в наступному році, притулок в Сумській міській територіальній громаді для таких осіб. На жаль, в місті Суми такого притулку нема, ми над цим працюємо. Хотілося б наголосити нашим громадянам, небайдужим мешканцям, що домашнє насильство і взагалі насильство над людиною – це злочин. Не треба проходити мимо, якщо ви бачите такі факти. Не залишатися осторонь, якщо, не дай Бог, у ваших сусідів, родичів чи знайомих ви бачите, що вчиняються факти домашнього насильства. Обов'язково треба повідомляти відповідним органам. І якщо людина потерпає від домашнього насильства, вона не мовчить, вона повинна про це говорити. Домашнє насильство – це не тільки фізичне насильство, коли б'ють, штовхають. Це може бути і психологічне насильство, коли, не наносячи фізичної травми, людині наноситься психологічна травма, коли тебе обзивають, коли над тобою знущаються, коли принижують, то це психологічне насильство, коли не дозволяють піти вчитися, піти на роботу, яка подобається, взагалі розвиватися, то це економічне насильство. То людина повинна, для чого ми про це говоримо? Ми говоримо для того, щоб людина могла розпізнати, що вона потерпає від такого насильства, що вона ущемлена і могла подолати його, розірвати це коло і жити повноцінним, нормальним життям, в центрі якого є саме людина і її комфортне перебування.
Органи національної поліції беруть активну участь у висвітленні безпосередньо проблематики домашнього насильства, а також вживають заходів щодо виявлення таких ганебних фактів та їх припинення. Як сказала Людмила Петрівна, напередодні всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» ми хочемо донести до суспільства безпосередньо сам ганебний фактор домашнього насильства та розповісти, куди звертатись, як протидіяти домашньому насильству та як не стати жертвою домашнього насильства. Якщо говорити щодо статистики, то протягом поточного року до органів національної поліції надійшло 9300 повідомлень про вчинення домашнього насильства. За результатами реагування на дані повідомлення працівниками поліції в 60% інформація підтвердила, що становить 5600 повідомлень. З метою припинення даних фактів працівниками поліції відносно кривдників було складено 4000 протоколів про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому було скеровано до суду для вирішення питання щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності. Також органами національної поліції вживаються заходи щодо <clears throat> винесення відносно кривдників термінових заборонених приписів, які передбачені законом України щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Всього з початку року було винесено 2658 таких приписів. Відносно кривдників вживаються обмежувальні заходи, визначені даним приписом, а саме заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою, це заборона на вхід або до приміщення проживання потерпілої особи, а також зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи. Під час винесення терміново заборонених приписів працівники поліції на підставі оцінки ризиків вивчають ситуацію, що склалася, а також завжди пріоритет надається постраждалій особі, незалежно від факту спільної власності помешкання. Також протягом поточного року за результатами звернення постраждалих осіб судами було винесено 12 обмежувальних приписів на території області. За результатами моніторингу працівниками поліції було задокументовано 7 кримінальних проваджень за порушення обмежувальних приписів, безпосередньо винесених судом. Це стаття 390 зі значком 1 Кримінального кодексу України.
Також працівники поліції, відповідно до вищевказаного закону, ставляють кривдників на профілактичний облік. Всього протягом поточного року на профілактичний облік було поставлено 3500 кривдників, з яких це 2,5 тисячі чоловіків, 300 жінок та 6 дітей. Також хотів би звернути увагу громадян, як говорила вже Людмила Петрівна, що факт домашнього насильства ні в якому разі не потрібно замовчувати. Як говорить статистика, 15% повідомлень на лінію 102 надходять безпосередньо від сторонніх осіб. Це сусіди, це просто перехожі, які чують крики з помешкання, які чують, що відбувається домашнє насильство. Не замовчуйте ці факти, звертайтеся на гарячі лінії, на гарячу лінію 102 цілодобову поліції, повідомляйте про факти, якщо ви виявляєте, не дай Бог, тілесні ушкодження у дітей. Дитина не може сама повідомити про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Проте, якщо ви стали свідком, ви зобов'язані не замовчувати та повідомити органи Національної поліції для швидкого та якісного реагування. Під час реагування на дані повідомлення ми співпрацюємо з мобільними бригадами соціально-психологічної підтримки, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з департаментом соціального захисту населення. Наша взаємодія закріплена на законодавчому рівні, є постанова Кабінету міністрів України 658, яка регламентує взаємодію саме між суб'єктами, які здійснюють протидію домашньому насильству. Як говорила Людмила Петрівна, протягом доби вони інформують нас, ми інформуємо, якщо дитина стала свідком або відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, вона автоматично стає потерпілою від домашнього насильства. Ми інформуємо служби у справах дітей, ми інформуємо соціальні служби, ми інформуємо мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для швидкого реагування на дані повідомлення, надання психологічної допомоги як постраждалим, так і дітям. У разі необхідності, якщо вчиняється безпосередньо домашнє насильство відносно дітей, вказані діти вилучаються з родини. Якщо вчиняється домашнє насильство відносно, наприклад, матері з дітьми, ми поміщаємо вказаних осіб до відповідних притулків і надаємо в подальшому супровід психологічний, житло та іншу необхідну допомогу. Звертаюся до всіх, не замовчуйте проблему домашнього насильства. Акція покликана саме на це. Протягом 16 днів ми будемо проводити різного роду акції, вуличні. 25 листопада в торговому центрі «Мануфактура» ми будемо презентувати акцію «Річ у тім».
Яка відбудеться, як я сказав, це мануфактура, вона представляє собою зображення предметів елементарно, які можуть стати предметом вчинення домашнього насильства. Всі бажаючі можуть прийняти участь у відкритті, а також на протязі 16 днів можете самостійно прибути за вказаною адресою, ознайомитися з даною виставкою, прийняти участь. Також будуть проводитися різного роду інформаційні акції, вручення листівок, ознайомлення людей з проблематикою і роз'яснення порядку їх дій у разі, якщо стане потерпілий або свідком домашнього насильства.